Hello, guys! Сьогодні нове відео, і сьогодні я постараюсь відповісти на питання, скільки часів англійської вам потрібно знати, щоб вільно спілкуватися. У мене вже колись у моєму телеграм-каналі був подібний подкаст, ви можете зайти послухати, можливо, знайдете ще щось нове для себе. А сьогодні я трошечки по-іншому постараюсь відповісти на це питання. І так, ви, звичайно, можете мене скільки завгодно переконувати у зворотньому, але особисто я впевнена просто на мільйон відсотків, що вам потрібна лише база для того, щоб вільно спілкуватися англійською. Тобто вам достатньо знати буквально пару часів, типу present simple, past simple, можливо, future simple, якісь конструкції типу to be going to. Буквально декілька. Найбазовіша база. Це все, що вам потрібно, щоб почати спілкуватися англійською. Я впевнена просто на мільйон відсотків, що принаймні на перших етапах вам не потрібні ні conditionals, ні present perfect, нічого такого вам не потрібно, щоб просто почати спілкуватися на якісь повсякденні теми, щоб їздити в подорожі. Але, звичайно, куди ж без але? Набагато важливіше вміти це все застосовувати на практиці. Тому що можна знати один час, present simple, наприклад, і вільно ним спілкуватися на будь-яку тему, а можна знати всі 12 часів і не могти заговорити, ну, типу, скласти навіть одне речення. Вдумайтесь у мої слова. Тобто знати в теорії – це одне, застосовувати на практиці – це інше. Зараз для мене погана новина. Якщо ви думаєте, що якщо ви робите дуже круто вправи, письмові я маю на увазі, граматичні вправи на різні часи, то ви ідеально знаєте всі часи. Ні. Ви ідеально знаєте якийсь час, коли ви можете вільно ним спілкуватися, вільно ним користуватися. От тоді я вважаю, що ви дійсно знаєте якийсь час. І знову ж таки повторюсь, що для того, щоб почати спілкуватися з будь-яким іноземцем, їздити в подорожі, ходити в кафе, не знаю, спілкуватися в аеропорту, вам достатньо буквально базового набору. Це present simple, можливо, present continuous, past simple, future і конструкція to be going to. Ну, це приблизний базовий набір. Звичайно ж, потрібна ще лексика, але це вже окрема тема для розмови.
І знову ж таки, ще раз наголошую, що дуже важливо навчитися усно спілкуватися в цих часах. Якщо ви ну, знаєте ці часи лише в теорії і дуже класно робите письмові вправи, не роблячи ні єдиної помилки, це ще нічого не означає. Ви класно знаєте час, коли ви вмієте ним вільно спілкуватися. От тоді. І знову ж таки, будь ласка, запам'ятайте, що краще знати декілька часів, один, два, і класно на них розмовляти, класно складати речення, аніж знати всі часи і не вміти скласти ні єдиного речення при цьому. Наприклад, Present Perfect. Коли я працювала в міжнародній IT-компанії, то в цілому мені от реально не треба було багато часів, я вам чесно кажу. Я постійно спілкувалася в якихось базових часах, тому що це була просто розмова на повсякденну тему з людиною. Я там у неї запитувала, як справи, розказувала про наші послуги, і це було в основному типу present simple, там щось таке, можливо, інколи проскакувало past, можливо, якісь конструкції, але в цілому я вас запевняю, якщо ви не здаєте ніякий міжнародний тест, типу IELTS, TOEFL, не здаєте НМТ, то можете навіть дуже сильно не заморачуватися на цю тему. Можете просто почати спілкуватися в тих часах, які ви знаєте, в базових, і потім поступово просто підвищувати свій рівень, доучувати якісь нові часи, звичайно, без цього нікуди, але це вже згодом. Не думайте, що поки ви не вивчите всі часи, ви не можете спілкуватися. Ні, навпаки, ви повинні спілкуватися, вже починати спілкуватися з тією базою, яка у вас є, і потім поступово просто нарощувати свої знання, нарощувати, але практика повинна бути обов'язкова. Це найголовніша умова. Так, ну і це все в цілому. Я дуже сподіваюся, що я обширно, ґрунтовно відповіла на це питання. Якщо у вас залишились <laughs> ваші питання, на які я не знала, як відповісти, або не продумала це в своїй голові, то ви обов'язково можете писати їх у коментарях, і я з радістю поділюся будь-якою іншою інформацією. Все, на сьогодні все. Goodbye!